До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, я на Тебе надію покладаю. Не дай мені осоромитись, не допущи, щоб вороги мої втішились. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що зраджують Тебе. Господи, вкажи мені шляхи Твої і навчи мене, де стежки Твої. Веди мене в правді Твоїй, навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе всякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віків. Гріхів молодості моєї, несвідомості моєї не споминай. Споміни мене в милості Твоїй, Господи, для милосердя Твого. Господи, милосердний і праведний, тому навчає він грішника, де дорога спасіння. Він веде покірливих до правди і вказує тихому дорогу свою. Всі стежки Господні милість і істина для тих, хто шанує заповіді Його і свідчення Його.